Всім привіт! Мене звати Красніков Олександр, і сьогодні я хочу розповісти вам про наш досвід використання Digital T B. Чому, власне, обрали саме Digital T B? Це відносно новий медіаканал, активно почав набирати оберти на нашому ринку з двадцять третього року. І за цей час дійсно встиг себе зарекомендувати як чудовий інструмент для вирішення як стратегічних задач в рамках медіаміксу, так і окремих тактичних рішень. Мої останні декілька років в холдингу там досить символічно, май, скажімо так, досить символічно пов'язані з розвитком Digital T B на нашому ринку. І в роботі з О Ті Ті нам вда-, мені вдалося пройти шлях від перших тестових кампаній, чогось нового, чогось нерозвіданого, скажімо так, до розгляду даного інструменту вже там на певному стратегічному рівні і пошуку його оптимального місця в медіаспліті клієнтів. При цьому, скажімо так, повертаючись до мого досвіду, теж досить активно розвивав раніше напрямок програматік в групі і регулярно долучався до заходів I A B. Щодо досвіду в цифрах по роботі з Digital T V, на даний момент реалізовано вже більше ста рекламних кампаній для двадцяти плюс рекламодавців, сорока плюс брендів. При цьому співпрацюємо з ключовими гравцями на ринку, ну і, звісно, надаємо доступ до найкращого рекламного інвентарю О Ті Ті провайдерів. Ну, повертаючись до самої теми доповіді, доповіді, сьогодні там більш детально вас познайомлю з підходами щодо планування, реалізації, вимірювання в Digital T B і, власне, як ми використовуємо в групі для наших клієнтів цей медіаканал. І покажемо приклади реальних кампаній, реальних реалізованих рішень з використанням цього медіаканалу.
Загалом до самої структури презентації вона поділена на декілька блоків. Перший – це поєднання Digital T V з лінійним телебаченням і кейси, власне, в цьому напрямку. Другий блок – це доповнення і використання O T T в рамках digital кампаній. І також окремо розглянемо Digital T B, його особливості, особливості всередині щодо планування, закупівлі, власне, цього медіаканалу. Якщо говорити про підходи до планування лінійного телебачення разом з діджитальним, то в залежності від цілей кампанії може використовуватись як, ну, як ми її, в принципі, називаємо, омніекранна стратегія, Total Video підхід, де, власне, планування відбувається одразу виходячи з загального відеоохоплення, використовується єдина система медіаметрик при плануванні даної кампанії. І основна оптимізація відбувається якраз за рахунок поєднання, перенесення частот між медіа і пошуку оптимального рішення для максимізації охоплення. Інше рішення – це використання Digital T V як, перепрошую, використання Digital T V як підсилюючого медіа, де, власне, лінійне телебачення формує швидке охоплення кору цільової аудиторії, і далі за рахунок таргетованості діджитального Т Б, за рахунок можливості обмеження частотності, більш точного пошуку цільової аудиторії можна підсилювати окремі демографічні сегменти з використанням даного медіаканалу. Власне, для першого варіанту нами всередині був розроблений планувальник, який на виході пропонує оптимальний спліт для необхідної цільової аудиторії та певного рівня інвестицій. При цьому враховується вартість цільового контакту в кожному з медіа, потенціал досягнення аудиторії в рамках медіа каналу. Також, звісно, ми враховуємо якість цільового контакту, що тут мається на увазі і як, як це виражається.
Тут, власне, є набір, певний набір параметрів, який включає показник ві ті ар, тобто наскільки додивлюється ролик в тому чи іншому медіа, також враховується довжина копій, ну і, звісно, середня тривалість контакту в тому чи іншому медіа. Ну і, звісно ж, окрім планування, і нам, і клієнтам, і ринку в цілому завжди цікаво розуміти, яку ж аудиторію ми охоплюємо, чи не дублюємо ми це охоплення в рамках використання міксу цих медіа. Тому ми, ми постійно, скажімо так, намагаємось шукати такі рішення, і одним із них, власне, яке нам вдалося знайти разом з нашим партнером Київстар ТБ, ми, скажімо так, зробили певну аналітику на основі нашого телевізійного розміщення на лінійному телебаченні і, відповідно, ці ж кампанії, вони паралельно розміщувались в Digital ті ві. Якщо говорити і розглядати там поетапно, більш детальніше, що було зроблено в рамках даного дослідження. На першому етапі зібрали спотлисти з Нільсена, за рахунок яких були виокремлені певні ай ді девайсів, які дивилися через Digital ті ві, чи, власне, через платформу партнера, певний канал з шоп-листів Premium ТБ, на яких, власне, ми розміщуємо рекламу на лінійному телебаченні. Після цього вся ця інформація була зведена в єдину базу, і на наступному етапі з внутрішнього, внутрішнього кабінету, з внутрішньої бази даних були витягнуті також всі ай ді девайсів, які бачили нашу рекламну кампанію саме в Digital ті ві, яка розміщувалась на Київстар ТБ. На третьому етапі ми пересікли, ну, перетнули ці дві бази, і як результат, ну, отримали дійсно там ті показники, які приємно здивували. Унікальність аудиторії плейлістів Київстар ТБ коливалася від сорока п'яти до п'ятдесяти семи відсотків від кампанії, від однієї там до іншої кампанії. І також ми подивились вклад до кампанії з національним, до, до, до національного Охоплення, охоплення на національних каналах, воно теж коливалося від двадцяти одного до тридцяти двох відсотків, що вважаємо дійсно досить суттєвим результатом. Переходячи до наступного блоку, поговоримо більш детальніше про поєднання діджиталу та діджитал ТБ. В поєднанні з діджиталом дане медіа надає нам можливість підсилити якість контакту, якраз за рахунок того, що вже згадувалось, це високий ві ті ар, і також домінуючого відсотку показів саме на великому екрані. Окрім цього, це можливості по таргетуванню, що дозволяє спланувати рекламну кампанію в правильному контенті з необхідною частотою повідомлення, або ж навіть в певній необхідній послідовності, якщо, знову ж таки, є така конкретна задача. Крім цього, дане медіа може ефективно вирішувати певні тактичні виклики, пов'язані саме з технічними особливостями споживання контенту аудиторії. Для прик-, на прикладі компанії Lactalis нам потрібно, у нас була ціль отримати широке охоплення цільової аудиторії в рамках діджитал-підтримки. При цьому також важливо було побудувати емоціональний зв'язок з, з аудиторією, зі споживачем, що за рахунок, власне, якісного контакту. Проаналізувавши профайл аудиторії, ми помітили цікавий факт стосовно споживання, активним споживанням цією аудиторією, власне, смарт ТВ. Але при цьому ми розуміли, що насправді там певна левова частка аудиторії, яка споживає смарт ТВ, також дивиться YouTube, але при цьому використовуючи платну підписку YouTube Premium, що говорить нам про те, що, власне, ця аудиторія є недоступною для рекламного повідомлення саме в YouTube. Тому, власне, ми підібрали оптимальний спліт каналів для нашої цільової аудиторії в Digital T V. Тим самим в результаті, отримавши Певне, скажімо так, підсилення загального охоплення до, для діджитальної кампанії. Так, воно може здаватись досить невеликим, але при цьому, що важливо і що було однією з паралельних задач, це те, що ми отримали досить високий вклад, досить великий вклад саме Digital T V в загальне охоплення аудиторії через великий екран, тим самим якісно провзаємодіявши з цією аудиторією безпосередньо через великий екран. Далі поглянемо а, трішки детальніше на ті рішення, які є всередині Digital T V, а, як, а, як ми використовуємо а, їх, адаптуючись, скажімо так, до а, розвитку а, ринку Digital T V а, та його а, можливостей. А, Те, що ми там бачимо від року до року, кількість гравців на ринку зростає, відповідно, кількість платформ теж зростає, а це, це додає роботи нам, як агенції, оскільки кожен окремий провайдер, кожен окремий, назвімо, sales house, потребує оцінки, потребує перевірки, тестування, власне, можливостей, іноді систематизації певних медійних показників і того, що, власне, потрібно нам і що ми ретранслюємо далі клієнтам при наданні пропозиції. Але насправді це також дає і певні можливості, оскільки при сплітбайнгу ми отримуємо певну гнучкість у плануванні, де ми можемо знайти дійсно там ті, ті сильні сторони, ті можливості щодо таргетування, наприклад, які є у одного чи іншого партнера, і, власне, запропонувати максимально релевантне рішення під потреби клієнта. Також, звісно, це оптимізація ефективності, пошук цінового рішення, оптимізація загальної вартості в медіаміксі що теж відіграє досить важливу роль, ну, в наших реаліях, скажімо так. Ну і, звісно, це зниження ризиків, коли в рамках ось цього split buying, цього міксу партнерів в рамках Digital T V ми, скажімо так, знижуємо ризики того, що там в випадку форс-мажорів, якихось технічних проблем з інвентарем, ми зможемо швидко вирішити, ну і в принципі вирішуємо швидко питання, там, пересплітувавши, наприклад, при потребі інвентар всередині між партнерами. І не менш важливою задачею, звісно, є пошук релевантної цільової аудиторії з використанням тих наявних можливостей щодо таргетингу, які пропонують партнери. Для цього ми, перш за все, використовуємо надану партнерам інформацію щодо розподілу, розподілу контактів по різним сегментам цільової аудиторії, що дає нам змогу знайти оптимальний пакет або набір пакетів під задачу клієнта, або ж, наприклад, там при, в окремих випадках також більш глибоко, іноді ми більш глибоко, скажімо так, занурюємось в аналітику профайлу каналів для того, щоб знайти певне кастомне рішення, яке також задовільнить потребу бренду і допоможе провести ефективне розміщення. В окремих випадках, коли мова йде, мова в брифі клієнта йде не конкретно про там певні соціально-демографічні показники по аудиторії, а більшою мірою цікавить, наприклад, там певна поведінкова модель споживання, то, звісно, тут нам в поміч приходять наявні рішення, які наразі пропонує на ринку VidZone на основі співпраці з Gradus Research, або ж, якщо недостатньо їх, то завжди можемо звернутися до колег для пошуку нового рішення, для створення цього нового, нової поведінкової моделі або нового сегменту, який задовільнить потреби того чи іншого бренду. І саме про одне із таких контекстуальних рішень хочу розповісти далі. Воно було запропоновано в рамках рекламної кампанії She Built Z для бренда Lego. Ціль цієї кампанії було донести повідомлення аудиторії про те, що Lego – це не тільки для хлопчиків, Лего допомагає в тому числі дівчаткам реалізовувати себе, реалізовувати власну творчість, власні творчі ідеї. При цьому важливо було, звісно, це донести в правильному, релевантному контексті і контенті. При цьому зіштовхнулися, аналізуючи доступні можливості в рамках лінійного телебачення, те, що дитячий контент є досить обмеженим, при, але при цьому все одно, тобто розмір цієї аудиторії є, досить, є, є теж досить суттєвим на лінійному телебаченні. Тому ми також вирішили звернутися до колег, із, які, які пропонують рішення в Digital T V, і, скажімо так, отримали і знайшли це оптимальне рішення з використанням дитя-, пакету дитячих каналів, які, знову ж таки, ми пішли більш глибоко, проаналізували детальніше кожен із запропонованих каналів з точки зору, з точки зору перегляду профайлами аудиторії цих каналів і, власне, відфільтрували ті, які були нерелевантними з точки зору там, аудиторії, яка нас не цікава. Як результат, отримали вісімдесят сім відсотків додаткового охоплення до, до традиційного Т Б, що там, дійсно вважаємо суттєвим вкладом в результат рекламної кампанії для даної, для даного клієнта. Підсумовуючи все вище сказане, можу сказати, що наш досвід використання Digital T V говорить про наступне. Цей інструмент може чудовно, чудово доповнювати інші медіа, телебачення, діджитал. Думаю, надалі будемо рухатися і шукати рішення в поєднанні із іншими медіа. За рахунок власних сильних сторін, якісного контакту, можливостей по таргетингу, знову ж таки, пошуку оптимальних цінових рішень. Окрім цього, і те, що ми, власне, показували в кейсах, може ефективно, також може ефективно вирішувати точкові задачі для покриття, для пошуку потрібної цільової аудиторії.
Це те медіа, яке активно розвивається, пропонує рішення, активно шукає ці нові рішення для кросмедійного вимірювання. Одне із таких, власне, ми теж, я теж показував. І, і також дозволяє досить гнучко підходити до планування, що вважаємо це теж досить суттєвою, суттєвим бенефітом, суттєвою перевагою даного каналу. Що ж, дякую вам всім за увагу. В разі виникнення додаткових запитань, або якщо ви захочете там більше дізнатися про те, як ми працюємо з цим медіа, або вас зацікавив якийсь конкретний підхід, я залишаю свою пошту. Будь ласка, пишіть, сконтактуємось і запропонуємо для вас цікаве рішення, яке, впевнений, здивує вас і точно задовольнить.